Повернулися без утрат. Підрозділ особливого призначення Чернігів привезли на ротацію зі станиці Луганської. Уже традиційно зустрічати героїв жителі міста вийшли на центральну площу. Проїхати повз натовп людей автобус із бійцями просто не зміг. Хлопці вийшли буквально на кілька хвилин, аби сфотографуватися зі школярами і прийняти дарунки. Ця ротація спецпідрозділу одна з найуспішніших, жодного пораненого. Щоправда, хлопці ледь не втратили своїх командирів у спокійному Чернігові. Їхній комбат двічі потрапляв у загадкові Д Т П. На його заступника готували замах. Ймовірного замовника та самого кілера правоохоронці начебто затримали минулого тижня.
Порівняно з тим, що було до оголошення перемир'я, зараз стало спокійніше саме на цій ділянці. Якщо до цього були масові такі масіровані обстріли з градів, з крупнокаліберної артилерії, то зараз вже цього нема. Зараз більше діють їхні розвідувальні групи, там вони намагаються проводити розвідку, тобто характер трошки помінявся.